Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Бачите, посилки можна забрати. Водичка рубль двадцять. Я вчора писав гривна двадцять. Я вчора писав, о, знімав на російськомовному рубль вісімдесят на районі, де я працюю. Тут рубль двадцять. Гарно. Так, сьогодні у нас двадцять п'яте червня дві тисячі двадцять четвертого року. Вівторок. Ми з Максиком, як завжди, на прогулянці. Пташки співають сьогодні. Холодніше, ніж зазвичай. Вітерець і так у футболці не гаряче. Вівторок. Так, як пройшла ніч у Харкові? Ну така буремна. Дуже не дуже. Я вже на російському казав, і вечір такий був. Новини не дуже гарні. І ладно, то потім розповім, може, а може і не розповім. І лягли тільки спати. Ну, в десятої лягли, після десятої щось таке тривога. І прям під час повітряної тривоги, як бабахне. І ще раз бабахне. Дружина з дитиною у коридор вибігли. Ну, вони вважають, що там найбезпечніше місце. Місце. Але щас, зараз летають ці каби. Я <laughs> великі. Не знаю, врятує коридор чи ні. Я вважаю, що чому би того не минати. Ми з Максиком леж... Ні, Максик теж підскочив, побіг з ними до коридору. Я остався у ліжку, залишився. От таке от. Ось таке от. Дружина вже на чемоданах, дуже страшно в Харкові. Але зараз, мені кажеться, по всій Україні неспокійно. Ладно, будемо сподіватися на найкраще. Всім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. І будемо жити, незважаючи ні на що. Все, до побачення, мої любі. Пока.